Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. В цьому відео про авто на українських номерах в Польщі. Значить, пропонуються тут зміни, але це ще, ну, якби не так буде швидко, бо існує законопроект, але він тільки ще обговорюється, він навіть не голосувався ще. Але, в принципі, ну, знаєте, так, якщо щось в проєкті, то є ймовірність того, що це буде реалізовано, тому що, значить, Міністерство інфраструктури в Польщі дуже переймається тим, що автомобілі на українських номерах, які заїхали в Польщу з початку війни, зокрема, ну, якби, зокрема, в цей період, так, що вони не проходять технічний огляд, так, тоді як в Польщі щорочний технічний огляд автомобілів обов'язковий. Так, ну і міністерство переймається безпекою на дорогах і, в принципі, якби це причина. Так. Вони пропонують, щоб, значить, автомобілі, які заїхали з території, яка не входить до Європейського Союзу, так, з інших країн, третіх країн, скажімо так, і України теж, мається на увазі, що ці автомобілі мають зареєструватися, якщо вони перебувають на території Польщі більше року. Саме цей період якби пропонується. Тобто, якщо більше року, то треба буде зареєструвати автомобіль тут, в Польщі, і проходити щорочний технічний огляд. Ну, пишуть, що, знаєте, в нас одразу так <laughs> думки, да, які, я думаю, ви зрозуміли, про що я, але пишуть, що, значить, 149 злотих, ну, ціна, якби, перевірки технічного огляду. Але, ну, це тільки ж перевірка, так, огляд. Ну, пишуть, що може бути, очевидно, можуть бути такі ситуації, коли буде запропоновано проводити якісь ремонти, навіть коштовний ремонт. Тобто, ну, все це може бути. Тобто, ну, я думаю, автомобілісти все це і так розуміють і знають. Ну, в принципі, оце і все, що стосується цієї новини. Будемо дивитися, я вас буду інформувати, як буде розвиватися ця ситуація. Ну, просто так, морально, <laughs> морально будьте готові. І так.